Чому з віком час летить швидше? Дні наче прискорюються, а роки пролітають непомітно. Багато людей помічають, що дитинство тягнеться повільно, а от тридцять, сорок, п'ятдесят років пролітають як один день. Справа в тому, що життєвим досвідом змінюється сприйняття часу, пов'язане з темпом обробки інформації, пам'яттю та увагою. Науковці пояснюють це кількома факторами. По-перше, це відносне сприйняття часу. Для дитини один рік складає більшу частку життя, ніж для дорослого, тому дитинство здається тягучим, а дорослі роки швидкими. Тобто мозок відчуває рік по-різному, залежно від життєвого досвіду. Другий фактор – це звичка та рутина. Дитинство і юність сповнені нових вражень та незвичних подій, які мозок яскраво запам'ятовує. У дорослому ж житті більшість днів схожі один на одного – робота, побут та інші повторювальні справи. А мозок краще запам'ятовує нові нестандартні події. Тобто, чим менше нових вражень, тим швидше пролітає час. І третє – нейробіологія. З віком сповільнюється обмін нервових імпульсів і змінюється робота пам'яті. Нові події засвоюються повільніше, а повторювальні швидше зникають з відчуття часу. Це означає, що з віком змінюється сприйняття миті, пов'язане з темпом обробки інформації, пам'яттю та увагою. В результаті виникає суб'єктивне пришвидшення життя, і це явище стосується всіх, і навіть тих, хто веде активний спосіб життя. Щоб сповільнити час, намагайтеся робити нові речі, виходити з зони комфорту, помічати дрібниці і свідомо проживати момент тут і зараз. Адже відчуття повільного часу формується з усвідомлених подій, а не з рутинних днів.